Світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 950 гривень. Чоловічий батнік. Розмір М. Чоловіча зіпка фірми Adidas. Розмір XL. Чоловічий батнік. Розмір XL. Жіноча зіпочка. Розмір L. Зіпка чоловіча, розмір L. Чоловічий світшот, розмір S. Жіночий батнік. Розмір М. Чоловічий світшот, розмір L. Жіноча туніка. Розмір 44. Жіночий батнік, розмір XS. Чоловічий батнік, розмір L. Чоловічий світшот, розмір L. Жіночий батнік, розмір М. Жіночий світшот, розмір М. Чоловічий розмір М. Чоловіча зіпка. Розмір М. Батник чоловічий, розмір L. Жіночий світшот, розмір М. Чоловічий світшот, розмір XL. І це останнє, це теж чоловічий батник, розмір XL. Це були світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 950 гривень.